Йому можна бухати, йому можна в нічний клуб ходити, йому можна купувати цигарки, алкоголь, йому можна женитись, йому можна робити дітей, а в армію йому не можна. Коли в нас реально, явно хвору людину В Л К визнає придатним, ну я вважаю, що це злочин.
Зараз всі чомусь думають, що якщо ти військовий, значить ти там береш сто тисяч в місяць і все, тому йдуть служити.
Та це, це величезний міф про сто тисяч. Війна не закінчиться, навіть якщо Путін здохне. Не закінчиться вона. Вона буде висіти над нами все наше покоління.
Вітаємо у серії подкастів «ТРО/ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської сто другої бригади ТРО, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються до цивільного життя, про правду фронту та переживання. Про важливе сьогодні поговоримо з Мироном Дмитриком, заступником начальника штабу сто другої бригади ТРО. Ви до повномасштабної війни працювали юристом, так?
Де я тільки не працював. Ну так, юристом в основному, це моя освіта, це моя спеціальність, спеціалізація. Саме вже перед повномасштабним вторгненням то я працював в різних міжнародних наших українських проєктах експертом з антикорупційного законодавства. І паралельно був радником міського голови з питань, ну, антикорупційного законодавства теж, впровадження різних антикорупційних практик.
Повномасштабне вторгнення де вас застало?
Вдома, в ліжку, вибухами на нашому, в нашому аеропорту. І ми одразу по, з другом Олексієм Петичевим ми одразу зізвонились зранку, поїхали шукати, все ж закрите, місто порожнє. Поїхали шукати, скуповувати різні необхідні, там, ну, умовно кажучи, там, лопати, сокири, якісь ломи, бензопил, ну, тобто мішки банальні, тобто все, що там потрібно для фортифікацій, щоб передавати це. От, але я до кінця дня, ну, до цього двадцять четвертого числа, я зрозумів, що ну, ну, все, волонтерство, період волонтерства закінчився. За день оформили, за день розподілили по підрозділах. Ну, так почалась двадцять п'ятого числа служба. Ну, от виявилось в результаті, що це сто друга бригада, десь вісімдесят відсотків бригади.
Е, Ви були на Запоріжжі, ну і досі там.
Перше бойове хрещення, яке у вас було?
Я одразу почав служити у підрозділі, який займається плануванням бою. Тобто плануванням ведення е, виконання бойових завдань, плануванням е, власне, оборони на той час, плануванням потім вже і, і різних наступальних, там, скажімо, штурмових дій. Чи вважати, що я беру безпосередню участь у бойових діях, коли я з командного пункту керую е, підрозділами? Ну, не знаю. Ну, хлопець, який сидить в окопі, скаже, що ні, що я таке, ну, що я там роблю.
Але керувати теж.
Хоча, з іншого боку, я, ми їх рятуємо, та, в, то, в тому самому окопі, ми не даємо ворогу дійти до них навіть. Та? І злагодженість, і правильне планування бою, правильний розподіл сил, засобів, перерозподіл цих сил, розуміння, де поставити протитанковий гранатомет, Пе Зе Ер Ка якийсь, крупнокаліберний кулемет, на якій висоті, де сектор стрільби його визначити. Це важливо.
За ці три роки, три з половиною роки, ситуація на вашому напрямку наскільки змінилась для того, щоб цивільні, які тут зараз розуміли всю ситуацію подій там?
Потрібно розуміти, що ну, біля нас є сусіди. Ми дивимося, сусіди провалюються. Якщо сусід провалюється, ворог там тисне, а на нас не тисне, наприклад. Але ж коли він протискає фланг, нам потрібно сюди підсилювати. А якщо ми сюди підсилимо, в цей бік, значить ми маємо зменшити десь кількість, бо у нас не вистачає, у нас найбільша зміна за три роки – це зменшення укомплектованості бригади. І не тільки, ну, нашої, тобто менше людей. От це найбільша проблема, і в той же час за три роки найкраща змі-, ну, в кращу сторону зміна – це укомплектованість різним е, озброєнням. Зараз, ну, я не можу називати там весь всю, тобто починаючи від крупнокаліберних кулеметів, мінометів, і, що цікаво, куплених за кошти е, фондів, а не е, видані так, якби воно мало бути. Десь, я не знаю, мабуть, до середини двадцять третього року всі безпілотники, які ми мали, це були волонтерські. Жодного ми не отримали від держави. Е, зараз, да, ми отримуємо величезну кількість е, і еф пі ві, і самі закуповуємо, нам дала держава можливість закуповувати е, коштом бригади. Тобто нам повертають наше ж пе де еф о, і ми купуємо те, що нам потрібно.
Е, це є позитив. Але на тому нема вже кому літати.
Якщо техніку, кошти, це все можна зібрати на аукціонах, благодійних зборах і так далі. Як зібрати людей? Як поповнити кількість людей у війську?
Е, це, е, мабуть, найбільша моя претензія як громадянина. Кабінет міністрів, в першу чергу, повинен реалізовувати заходи мобілізації. Не Т Ц К повинно бігати за ухилянтами, так званими. Особи, які порушують військовий облік, є порушниками. Порушниками має займатися поліція. Поліція самоусунулась від цього питання і киває тепер на Т Ц К. Внаслідок цього ми маємо зачатки, скажімо так, м'яко, нелюбові певної, доволі великої частини наших співгромадян до людей у формі. Якщо я у двадцять другому році вперше приїхав десь в серпні місяці, здається, у відрядження забирати з Івано-Франківська туди в зону бойових автомобілів, і мені майже всі на вулиці, коли йшов у формі, руку до серця прикладали, дякували десь там, то я зараз іду і від мене відвертаються. Ну, це, ну я ж це бачу.
Це спричинено тією мобілізацією.
Це все спричинено бездіяльністю, бездіяльністю певних державних органів, які, а, допустили в нас розгул е, телеграм-каналів, помийок, е, повністю провалили, повністю, абсолютно програли, я б сказав, давайте військовими термінами, бій на інформаційному фронті, він є, це теж складова війни, це повністю провалено е, державними органами, державними органами і частково суспільством, яке повелось на це, але це все пов'язано. Ми програли інформаційну складову, програли уже. Я не знаю, як це виправити уже на даному етапі. Ми тільки кардинальними діями. Але, на жаль, деякі люди починають думати рейтингами. вісімнадцять двадцять два, давайте відпустимо за кордон. Ну, а чо, а чо не двадцять три?
Як взагалі ви відреагували на таку ініціативу?
А, а в мене воюють хлопці, яким дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два. В нас загинули хлопці такого віку. Як я маю ставитись? А як я маю ставитись, коли я ці там дні ходжу, а бугаї по двадцять чотири двадцять п'ять років пики собі б'ють біля, в центрі міста, там, е, хамлять. Е, він ж себе безкарним почуває. Бугай здоровий, двадцять п'ять років.
Е, воно дитина? Та ніхрена, перепрошую, це не дитина вже. Йому можна бухати, йому можна в нічний клуб ходити, йому можна купувати цигарки, алкоголь, йому можна женитись, йому можна робити дітей, а, сука, в армію йому не можна. Ну як? Що, що? А ми в бригаду в той же час з Т Ц К отримуємо поповнення тільки п'ятдесят плюс віком. Що я с-, і от п'ятдесят плюс, мені як нам навчити його користуватись е, дроном? Ну, коли людині п'ятдесят п'ять років, а він в такому фізичному стані, от він тільки попав в Т Ц К, тому що він, він не з-, не, не зміг втекти від того Т Ц К. Оце, власне, це моб-ресурс. А нам потрібен людський потенціал, а не ресурс. Ну, у нас законом про е, правовий режим воєнного стану передбачено дуже багато правильних речей, які потрібно було зробити ще в двадцять другому — двадцять третьому році. Наприклад, трудова повинність. Чому ми від держави досі не отримуємо е, маскувальних сіток? Чому це все лягло на плечі волонтерських організацій? А чого це держава не робить? Чому нема, умовно кажучи, є студенти, університет. Прекрасно, ви молодці, вчитесь, треба, але маєте годину в день е, в підвалі того університету е, витратити годину всього-навсього часу, витратити на щось, що долучене до війська. Е, паяти дрони, якщо ви там нафти і газу вчитесь, умовно. Е, філологи, добре, менше плетіть язиком, плетіть масксітки. Ну, елементарні речі, це ж можна було організувати. Натомість ми їм що робимо? Їдьте гуляйте.
Як ви думаєте, що далі буде? От ну, вісімнадцять двадцять два, так, прийде їм цей вік, вони повернуться в Україну назад.
Та я не знаю, повернуться вони чи не повернуться, це все індивідуально. Е, хтось і не поїде з цих людей. Багато ж не поїхало з цих вісімнадцять двадцять два. Не знаю, з яких причин. Грошей не мають, зв'язків немає. Я, в мене немає, в мене в оточенні немає таких. От я не знаю, ну, судити. В мене нема засудження для них. Е, це проблема не людини вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, це проблема державних інституцій.
Якою мала би бути мобілізація ще на початку, аби вона...
Дивіться, двадцять четверте, двадцять п'яте, там, двадцять шосте, весь кінець лютого, початок березня, ми могли зібрати таких бригад, як сто друга, три. Тільки в тому місці, куди я прийшов двадцять п'ятого числа. Три. Ми тих, ми тих тисячі людей втратили.
Тоді було багато людей.
Е, якщо мені не зраджує пам'ять, е, за перших десять днів війни, можна десь перевірити, погуглити, за перших десять днів повномасштабної війни, тобто за кінець лютого, там початок березня, в Україну повернулось триста тисяч чоловіків призовного віку. З Польщі, з Німеччини, з Англії, з Франції. В нас в бригаді служить багато таких, які повернулись з заробітків за кордону, причому таких, які не були на сезонних роботах, знаєте, там на, на трускавки позбирати, а які там працювали, мали, е, в яких там сім'ї вже, люди, які рік, два, п'ять вже були за кордоном. І вони повернулися, і не всіх їх взяли. Е, я, це, я розумію, що тоді в запалі це м, десь не додумали, що можна зробити резервні бригади, їх тренувати. Знайшлись би ресурси, знайшлись би ресурси, кошти, е, можна було їх роззосередити. Зрештою, але якщо говорити відверто, то треба було до цього готуватись не двадцять п'ятого, там, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а ще раніше. Чому ми зараз, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році дійшли до того, що на полігоні мають бути бліндажі? І туди прилітають ракети, і в нас вбивають е- особовий склад ракетою там, чи шахедом, бо до сих пір навчальні центри не підготовлені до перебування особового складу, ну, не підготовлені укриття в повною мірою. Ну як так? Я цього не можу зрозуміти. Для таких би робив штрафбати. Ну, нормальна практика. Для лікарів на В Л К, які признають придатними людей з гепатитами, з безнирки.
Багато сьогодні таких на фронті.
Ну, є. Я розумію, коли людина йде добровільно і каже, у мене все окей, я погоджуюсь бути придатним чи там придатним для служби в тилу, у мене там інвалід. У нас теж зі мною служать люди, які мають інвалідність першої, другої групи, третьої. Але вони добровільно мають, ну, вони мають право, якщо вони хочуть, служать. Але коли в нас реально, явно хвору людину В Л К визнає придатним, ну, я вважаю, що це злочин. Це злочин, в першу чергу, перед нами, перед З С У. Мені не потрібен хто-небудь там. Ну, не потрібен мені, блін, чувак, який приїхав з відкритою формою туберкульозу. От нахрен мені там потрібен? Що він мені ще когось позаражав? Що? Це обуза. Це витрата нашого ресурсу, його потім возити на лікування, віддавати якийсь диспансер, лікувати, і це потім лягає на кошти держави. І я за таке карав дуже суворо. Чому е, ми придумуємо якийсь експериментальний проект для того ж таких вісімнадцять двадцять чотири, яких ми начебто беремо, е, ну, залучаємо. Таких, знаєте, скільки залучили? Може, кілька сотень, може, кілька сотень.
І на яким мільйон виплачують за, та, ну, за те, що ти рік послужиш, з них маєш півроку пробути в зоні бойових дій як мінімум. Ну, там, на, брати участь в бойових діях. Потім прирівнюють, обурюються ті хлопці, які в нас вже служать з двадцять другого, там, двадцять третього, які прийшли в тому самому віці, в дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два. Вони кажуть, а що їм мільйон, а нам ні. Вносять начебто зміни в постанову, але таким чином закручують ці норми, що якщо бригада йому заплатить мільйон, то нас покарають, бо ми порушимо якусь процедуру, бо воно хитро написано. Ми не маємо можливості порахувати тих, ті дні. Немає можливості просто. Немає у нас підстав платити людині, начебто постанова Кабміну є, а механізм гнилий, недосконалий. І з іншого боку, а чому ми стимулюємо таким чином тільки цю вікову категорію? А чому ми не простимулюємо тих людей, які по три роки служать? От давайте так, три роки прослужив на лінії бойового зіт-, на, в районі бой-, виконання бойових завдань. Е, дамо тобі якусь м, грошову нагороду. Ну, іншої мотивації зараз нема. Ну, це ж зрозуміло, в всьому світі фінансова мотивація одна з головних. Ну, не треба розказати там про патріотизм.
Зараз всі чомусь думають, що якщо ти військовий, значить ти там береш сто тисяч в місяць і все, тому йдуть служити.
Та це, це величезний міф про сто тисяч, тому що сто тисяч – це в розрахунку за той день, коли ти був на е, нулі, а не за місяць. Тобто ти отрим, от місяць ділиться на тридцять днів, і цих сто тисяч, з них ти був десять днів, е, умовно кажучи, в межах РОПу, ВОПу чи батальйонного районного оборони на нулі. На, в першому ешелоні оборони, як це по-воєнному називається. От тоді ти отримуєш за той день, коли ти там був, ти отримуєш в розрахунку з цих сто тисяч, тобто це там скільки виходить? три триста за день. Це ціна життя людини, три триста день. А ті, що, ті, що далі, вони не отримують сто тисяч. Зарплата солдата чи сержанта, там, це грошове забезпечення, це не зарплата, так? Грошове забезпечення, це двадцять одна, двадцять дві тисячі гривень. Тобто той, хто служить зараз у Івано-Франківську, до речі, в тому самому Т Ц К, військовослужбовці, вони отримують, якщо це солдат роти охорони, він отримує двадцять дві тисячі гривень. Це зарплата конкурентна в Франківську та в епіцентрі, по-моєму, консультант отримує таку зарплату, умовному.
Е, є надбавки за участь е, виконання завдань і так далі. Тобто, якщо е, це вже прифронтова зона, тил, е, бригада знаходиться знову ж таки в першому там ешелоні, але це не нуль, це ще до цих двадцяти двох додається тридцять. Знову ж таки, в розрахунку на день. Поїхав у відпустку, тобі вже це не заплатять. Тобто ти п'ятнадцять днів був у відпустці, е, все, я, я за цих п'ятнадцять днів ніякої премії, нічого, абсолютно, нема такого поняття, як відпускні. Тобто я отримую грошове забезпечення. Е, можливо, раз в рік виплатять ем, винагороду на оздоровлення в тому ж самому розмірі там, е, для рядового е, складу, для солдатського солдата там двадцять дві тисячі, для офіцера це там тридцять, тридцять дві там.
При тому, що ви ці кошти інколи і витрачаєте на свою амуніцію.
Що значить інколи?
На...
Я, е, минулий місяць я витратив більше десяти тисяч тільки на заправку е, свого автомобіля, яким я їжджу там. Для не просто задницю повозити свою.
Який все ж таки відсоток у вас іде на витрат на потреби війни?
Е, дивіться, я скажу, що я за дуже довгий вже період, роки два, у мене ще ні разу не було за підсумком місяця грошового забезпечення разом з бойовими, ніколи не було більше сімдесяти тисяч гривень. З них оці сорок, які бойові, так звані, вони майже всі йдуть в щось.
Що важливо сьогодні, аби зрозуміли цивільні за всі ці роки війни?
А я не знаю, чи ще зрозуміють. Ну дивіться, три роки товчемо одне і те саме. Це ж, як казав один класик політичний, це ж уже було. Це ж уже неодноразово, про одне і те саме я вже втомився. Ви знаєте, я вже навіть перестав реагувати. Ну, я доволі спокійно цей раз у відпустці, взагалі мало на що реагую. Е, мене взагалі, напевне, мало що дратує. Ну, взагалі.
Уже це поступовий був процес.
Все, просто, ну, е, в мене нема роздратування. От в минулому році було от, роздратування, знову ж таки, від бугаїв, які стоять під генделиками. Е, у мене нема роздратування, у мене м, якийсь жаль до них, чесно. От мені шкода так, мені, я так дивлюсь на них і думаю, е, от шкода буде, коли е, я буду воювати десь, м, коли ми відійдемо через брак сил і засобів і будемо воювати в складі польського війська проти Росії.
А вас окупують, і ми вас будемо валити, так як зараз тих е, е, з ДНРовців і ЛНРовців. Ну ми ж захоплюємо в полон навіть. Ми коли забираємо документи з їхніх, хлопці наші забирають з трупів, ну ми ж бачимо, це вже з Мелітополя, з Бердянська, з Маріуполя проти нас воюють. Ті, яким ще в двадцять другому році не було вісімнадцять років. Вони вже трупами лежать в посадках наших же, але з тої сторони. Так, думаєте, до Франківська не дійдуть? Я не знаю, що порадити людям, які ще не у війську. Скоро будете у війську. Просто або в нашому, або в чужому. Війна не закінчиться. Війна не закінчиться, навіть якщо Путін здохне. Е- не закінчиться вона. Вона буде висіти над нами все наше покоління. На жаль. Але це треба усвідомити.